Закружляло життя у вальсі, роки плинуть, немов вода, у душі ще горить надія, віра в краще там не згаса. Кожна зморшка, мов крок до щастя, кожен день, як дарунок з висот. Вір у себе, тобі усе вдасться, і назад не вертай ти свій ход. Цінуй кожен подих, що даний згори, кожну мить, як перлину з душі. Бо життя — це не дні, а моменти живі, зігрівають нам серце в житті. Цінуй кожен
Нарешті розцвіла. Дівчата, вона жовтувата. Пахне дуже-дуже. Ви мене розумієте, чому я розпочинаю відео із квітів. Гарно, правда? Всім привіт! Сьогодні будемо закривати огірки за іншим рецептом. Кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь. Привіт! І ще раз. Ви знаєте, день швидко спливає, закрила сьогодні ще малинку варення, а це обідаю. Зараз з'їм пару огірків і будемо закривати огірки за іншим рецептом. <laughs> Кіцюня. Дівчата, ну що, приготувала все. Огірки, два тазічка. Тепер молотий перець. Взяла навіть два пакетика сіль. Продавила часник, хрін, укроп, ну, вода, кришки. Що ми будемо робити? Ага, тут у мене стоять ще огірки із прошлого, <laughs> як кажуть, відео. Хто дивився, той пам'ятає. Пройшло сьогодні третій день, але я чомусь роздивилася. На вулиці не дуже жарко, і я думаю, що хай постоять, просоліють іще один день. Так що сьогодні наші огірочки хай ще стоять до завтра, чекають. А ми приступаємо. Це мій чесничок. Єлі потерла, аж рука заболіла. Приїжджала моя доня, ну ви в курсі, і побила мені баночки. Так, що ми будемо робити?
Спочатку на дно нашої банки положимо укроп і хрін. Тепер, значить, ложимо 1 столову ложку тертого часнику. Ножик мішає трошки. І 2 столові ложки із горою солі. Тепер беремо чайну ложечку і ложимо мелений чорний перець. Хто хоче, щоб більш пекло, можна із горою, хто менш, просто можна півложечки. Все, дівчата, тепер огірочки накладуємо. І заливаємо просто холодною водою із криниці. Так як сіль на низу, зараз ми доллємо і трошки розколохматимо. Накриваємо. От така краса. І виносимо у погреб. А тепер останні баночки. У мене, мабуть, їх вийде теж 6. І, мабуть, на цьому сольоні гурки вже більш не буду закривати. Закрию ще, мабуть, із кетчупом чилі і, може, маринованих трошки, якщо наспіють. Огірками на сьогодні все, але ще підемо, походимо трошки по саду. Хто не втомився.
Відео продовжується. Це такі тут у мене великі огірки не влазять. Буду накладувати і вам трошки розкажу. Чомусь захотілося мені Розказати про наш, тобто наш суржик на Чернігівщині, як ми взагалі говоримо. Наприклад, я вже казала, на огірки кажемо гурки. А є такі в нас, наприклад, слова, як стіл, ми кажемо стол. <laughs> Ну, це, мабуть, не на Чернігівщині, а у нашому селі і близько нашого села. В інших селах трошки по-іншому. У нас кажуть стіл, ой, не так. У нас кажуть стол, нож, тобто ніж, гомоніти кажуть. Зараз ще що-небудь згадаю. Вон, вона. В общем, ми так розмовляємо. Говорити більш по-українськи, звичайно. Ой, не знаю, як виходить, але трошки стараюсь. Докладую, дівчата, залишилася ще одна баночка. І, по-моєму, вже все. Не знаю, цінна інформація чи ні, але дякую, що вислухали. Згадала ще слова. На кінь кажуть конь, на віл кажуть вол, на віз кажуть воз. <laughs> Навіть самой смішно.
Романтика, дівчата. Не знаю, як ви, а я насолоджуюсь цим процесом. Я задоволена, що я роблю, що будемо їсти, будуть мої дітки. Ми також солимо і здаємо на ЗСУ. Десь у мене є дві бутилки капронові, 5-літрові. То я все-таки планую навибирати трохи менших, щоб у бутилку влізли. І ще засолю. Так що головне зробити. А там поїмо. Ну що, вийшло біль. Сьогодні моє око мене підвело. 6 баночок і ще такі великі. Але піду найду баночку і все одно положу. Гарні. Хай будуть.
На всякий випадок. З огірками покінчено. Осталось поносити до погреба. Закриваємо свій ресторан, як кажуть. Тут у мене така літня резиденція. Думала, походив ще по городу, але розпочався дощик. І, мабуть, на цьому, мої дорогенькі, все. Дякую за перегляд. Всім миру та добра. До зустрічі!